Однієї теми, оскільки готуватися до зими треба вже, а якщо ви раптом пригадуєте, на початку червня в інформаційному просторі було багато розмов про те, що рівень заповнювання наших газових сховищ недостатній для того, щоб спокійно почуватися, принаймні на початок червня. Тоді навіть наводили статистику, що порівняно з попереднім роком, то менше на двадцять п'ять відсотків заповненість газовими сховищ, заповненість газових сховищ. І от про це будемо говорити із Михайлом Свищо, аналітиком ринку природнього газу ExPro Consulting. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня.
Пане Михайло, а станом на зараз, от уже червень закінчується, чи виправилася ситуація з заповненням наших газових сховищ, тому що це питання нашої зими?
Так, дійсно, питання закачування, зберігання газу в підземних сховищах є одним з найважливіших таких показників, по яких ми орієнтуємося на проходження зими. Зараз ситуація активно виправляється. Україна активно готується до наступного опалювального сезону, закачуючи газ до підземних сховищ. Якщо на початку червня дійсно відставання було двадцять п'ять відсотків від минулого року, то вже зараз можна говорити, що це відставання менше двадцяти відсотків, і чим далі, тим воно скорочується. Я думаю, що в принципі до початку самого опалювального сезону ми зовсім подолаємо це відставання.
А яка ціна взагалі газу зараз на світових ринках, оскільки ми ж частину мусимо також і закуповувати, а я бачив нарікання, що цього року через в тому числі санкційні дії проти Росії газ може вирости в ціні. Не для побутових споживачів кінцевих, тому що там гарантовано до кінця, ну до квітня, якщо я правильно пам'ятаю, двадцять шостого року ціна зафіксована, але загалом держава ж закуповує за іншою ціною.
Так, дійсно, країна, ну, передусім це «Нафтогаз», державна компанія, закуповує природний газ на європейському ринку, де ціни є ринковими, не фіксованими. Зараз вони коливаються в районі тридцяти п'яти євро за мегаватт-годину, це приблизно чотириста доларів за тисячу кубометрів. Якщо, знаєте, говорити, що ціна висока, низька, це досить так може бути трохи маніпулятивно. Якщо порівнювати з минулим роком, то ціни наразі на світових ринках є нижчими приблизно на тридцять відсотків. І, в принципі, якась санкційна політика проти Росії вже не так сильно впливає на ціни на світових ринках, оскільки за більше ніж три роки, коли Європа поступово, але рухається до відмови від російського газу, Європа вже пристосувалася до отримання до життя без російського газу. З'явилися інші великі постачальники, які постачають газ до Європи, і в тому числі Україна так само може закуповувати цей газ у світових постачальників, таких як Норвегія, таких як С Ш А.
для того, щоб потім імпортувати його до України в рамках підготовки до зими.
Угу. А скільки нам загалом треба, ну, за вашими оцінками, для проходження наступного опалювального сезону мати мільярдів кубометрів газу в сховищах?
Ну, я думаю, що ця цифра може варіюватися, але е, можна орієнтуватися на приклад минулого року, коли в нас в сховищах було трохи менше тринадцяти мільярдів кубометрів, і цього, в принципі, повністю вистачало для проходження сезону, якби не російські масовані обстріли у лютому, коли Росія атакувала український газовидобуток, пошкодивши суттєво його, і тому потрібно було залучати додатковий імпорт. В принципі, якщо ми накопичимо тринадцять мільярдів кубометрів газу в сховищах до першого листопада, з умовою, що ми так само протягом зими будемо продовжувати імпортувати природний газ, то цього вистачить для проходження зими без якихось проблем навіть при обстрілах.
Ну і, очевидно, зважаючи на те, якщо зима буде такою ж помірною, бо у нас тільки в лютому були такі сильні морози під кінець лютого, а зима достатньо теплою була, так? Це ще ж залежить е, метеорологічний чинник.
Так, це один з таких найважливіших показників. Останні роки, в принципі, у нас зими доволі теплі. І дійсно, якби, якщо ми говоримо про лютий то, е, минулого року, ну, цього року, то він був такий аномально холодний. Е, цього року не прогнозується поки що таких аномальних холодів, але я думаю, що потрібно готуватися, в принципі, для проходження з урахуванням якихось таких пікових холодів. І, в принципі, цих тринадцяти мільярдів повинно вистачити навіть при холодній температурі.
Угу. Партнери нам, е, наші міжнародні, допомагають якось газом чи грошима для забезпечення цих тринадцяти мільярдів? Чи ми на свої все?
Тут, насправді, у нас досить хороша співпраця з міжнародними партнерами, якраз за рахунок того, як активно проводять політику, в тому числі Нафтогаз, Міністерство енергетики активно співпрацюють, спілкуються з міжнародними партнерами. Основна частина коштів для закупівлі природного газу на зиму виділяється саме міжнародними партнерами. Це Європейський банк реконструкції та розвитку, який виділяє Нафтогазу кредити під закупівлю природного газу. Він уже частину кредитів виділив, ведуться перемовини щодо залучення додаткових кредитів. Також це Європейський інвестиційний банк, з яким так само ведуться активні перемовини. І окремо можна виділити уряд Норвегії, який активно допомагає як коштами, так і в планах ведуться перемовини, щоб допомогти саме фізично газом. Але важливо наголосити, що Норвегія виділяє часто не кредити, а гранти, що, ну, безумовно, набагато краще для України.
Ну так, це зручніше, звісно. Дякуємо норвежцям і за це. І дякую Михайлу Свищу, аналітику ринку природнього